Фармадол таблетки від головного болю.
Вона кожен день мені говорила: мамочка, я тебе люблю, а ти мене любиш? Може пройти там 3-4 години, вона мене знову підходить і каже, а ти мене любиш? Ми з чоловіком мріяли про дитину. Пам'ятаю цей день, це було 8 лютого. Я розуміла, що щось зі мною відбувається, що в нас буде дитинка. Чомусь я в серці собі відчувала, що в мене має бути саме дочка.
Годі спати, час вставати.
Такий сильний, сильний в неї характер. Вона ніколи не боялася публіки. Ми коли там відпочивали у Львові, на площі, співак співав. Він каже, будемо співати гімн України разом.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Вона любила, коли виступають на сцені, вона каже, я теж так хочу. І коли там в садочку сказали, що планують відкрити секцію саме театральної студії, вона мені щодня казала, мама, ти мене запишеш, ти мене запишеш, але ми просто не встигли. Їй цікаво новий колектив, нові знайомства, нові діти, тому вона і хотіла йти до школи. Вона із задоволенням вибирала фломастери, пластилін, лінійки, зошити. Вона була дуже щаслива. Вона раділа, що папа буде військовий. Вона цим пишалася, вона хвилювалася, щоб в країні все було добре. Але коли тата забрали, вона почала сумувати. Коли ми їхали до Чернігова, дитинка була на своїй хвилі. Вона так дивилась у віконечко. Вона про щось мріяла, мабуть. Цей день, саме в суботу, вона мене не запитувала, чи я її люблю. Це був такий звук, свист. Це не можна описати. Я не розуміла, як, що відбувається. Відбувся вибух, і просто моя дитинка на сцені впала. Я побачила кров, я розуміла, що кожна хвилина – це її життя. Ми поїхали в лікарню, її забрали в реанімаційне відділення. Це все так відбувалося швидко, що зараз я навіть не розумію, як могло це взагалі статися.
Росія вбила мою дитину. Просто взяла її і вбила. Забрала в мене її. Я хочу, щоб весь світ почув, що не повинні матері ховати своїх дітей. Так не повинно бути. Я молю Бога, всіх ангелів, прошу, просто звертаюсь до неба, що хай буде це остання дитина, яка померла від Росії. На День Незалежності нашої країни ми висадили дерево в пам'ять моєї дитинки.
Це декоративне дерево, катальпа, і воно тягнеться до неба.
Тягнеться до неба, і спеціалісти кажуть, що воно має бути аж заввишки 30 метрів.
Для мене воно символізує, що моя дитина буде жити вічно. Щодня, начебто, знаєте, я перемотую ці наші бесіди. У мене завжди в ушах останній от тиждень її життя. Вона дуже чекала мій день народження. У мене сьогодні день народження. Вона хотіла зробити мене щасливою. Говорила, можна я від себе для тебе щось виберу, куплю. Вона дуже любила серію книжок Айседора Мун. І я надалі їй читаю книжки, дивлюсь на її фото і кажу: Софійка, добрий ранок, мама тебе любить, мама з тобою. Я їй говорю це щодня.